Всім доброго дня! Сьогодні в нас в гостях мототрактор Lider сто п'ятдесят D, можна сказати, новинка на ринку України серед мототракторів. Вже з оновленою решіткою капота. Трошки цікавіший вигляд став. Так він виглядає. Зараз більш детальніше розберемося по ходу діла. Значить так, даний мототрактор у нас, на ньому такий дизельний двигун потужністю п'ятнадцять кінських сил. Дата виготовлення березень дві тисячі сімнадцятого року. Відповідно, водяне охолодження. Так, передня, задня колія на мототракторі регулюється по ширині, як передня, так само і задня. Видно довжину валів. Так, переходимо далі до коробки. Коробка у нас тут на мототракторі вже такого тракторного типу, більш новішого. Окремо стоїть рычаг для включення пониженої повишеної передачі, рычаг для розблокировки і заблокировки задніх, заднього диференціалу, плаваюче положення гідравліки. Так, по електроприборах датчик мотогодин, рівень тиску в моторі, відповідно температура нагрівання і датчик зарядки акумулятора. Зараз показує у нас дванадцять і вісім вольта, тобто свідчить про те, що акумулятор повністю заряджений. Так, навісне такого у нас типу, гідроциліндр зверху розташований у нас. Навісне більш таке усиленого типу, наподобі як на мо-, на мототракторах Fighter Т п'ятнадцять, Fighter Т вісімнадцять, Forte також має так, таку навіску такого типу. Так, що тут у нас ще по особливостях? Ну, вже стоїть плаваючий на-, натяжний ролик такого плану. Шків передній на п'ять ручейків. Можна ще до-, доставити спокійно додатковий ремінь третій. Також буде два вільних ручейка для встановлення якогось навісного наперед. Роторної косілки або чогось більш іншого.
Тракторець також. На тракторцеві у нас сідушка така зручна, м'ягенька, гарна. Місця достатньо. Посадка для посадки водія. Ось такого типу мототракторець у нас. Зараз заведемо, послухаємо, як він працює.